Всім привіт! Мене звати Світлана. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Давно вже не було відео на моєму YouTube каналі, і тому я вирішила зайти до вас одразу з вашою і з моєю улюбленою рубрикою і порозпаковувати з вами дещо. А саме в мене буде розпаковка моїх покупочок, які я зробила в Польщі в Сефорі. Насправді цей пакетик чекає вже декілька місяців, щоб я його з вами розпакувала, і я не користуюсь майже нічим з того, що тут лежить, тільки помади розпаковувала. От, і чекаю все, коли я з вами це розпакую, коли протестую. Отже, нарешті ця косметика дочекалась цього моменту, дочекалась цього відео. І також у мене є ось такі дві піар-коробочки, які мені прислали бренди. І дехто з них навіть не вимагав, щоб я це вам показувала або робила якусь розпаковку. Це просто мені прислали для того, щоб я ознайомилась з продукцією. Але мені, звісно, дуже цікаво це розпакувати саме з вами, поділитись емоціями і подивитись, що ж тут всередині. Тому, якщо вам цікаві відео такого формату, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, буду вам дуже вдячна. І запрошую вас до перегляду. Ну що ж, давайте нарешті я розпакую свої покупки, які я зробила в Польщі. І першими я вам покажу, які я купила помади. І от саме помади я вже розпакувала і ними користуюсь. І я купила Gloss Bomb Cream і Gloss Bomb Stick. Ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають. І Gloss Bomb Stick, саме помаду у відтінку 02, яка блискуча і виглядає таким чином. Це їхні новинки. Бачите, вона така з блискітками. Я чомусь не можу знайти, я її дуже люблю, мені дуже подобається, як вона виглядає. Якщо я її знайду, то я вам тут у відео вставлю свочі цієї помади і покажу, як вона виглядає, тому що вона дійсно дуже крута, вона дуже ефектно, класно виглядає на губах. Але от зараз в мене тільки коробочка від неї залишилась. І ця помада коштувала, слухайте, ой, я зараз вам буду казати, що скільки все коштувало, тому що в мене є чек. Так, і вона коштувала 109 злотих, тому що я це все купувала в Польщі. Gloss Bomb Cream коштував 112 злотих. І зараз я навіть разом з вами його відкрию і нанесу на губи. Ось так називається відтінок. Він такий пильно-рожевий, і мені це дуже сподобалось. Баночка буде заюзана, тому що я її запхала спеціально для вас коробочку. І я вже активно користуюсь ним декілька місяців, і я справді в захваті. Воно відчувається на губах як олійка. Давайте я стру цей блиск для губ, який у мене на губах, і покажу вам, Як виглядає саме цей Gloss Bomb від Fenty Beauty. Я дуже давно насправді чула, що їх хвалили, але все ніяк не мала нагоди їх спробувати. І справді, ну, косметика для губ від Fenty мені подобається. І упаковки класні, і аплікатор достатньо великий. Давайте я вам покажу, який тут аплікатор. Ось такий він великий. Ось такий пильно-рожевий відтінок. Він на губах дуже красиво глянцево виглядає, класно зволожує губи, і тому я реально з радістю його використовую на кожен день. До речі, у мене на каналі є також Reels, де я показую, як я наношу саме цей блиск для губ. Ну, мені подобається, дійсно приємно його використовувати. І давайте вже дивитись далі, що я замовила. Я дуже хотіла, вже давно хотіла мати червоні рум'яна. І повнорозмірні якісь купувати я не бачила сенсу, тому я не замовила, а купила ось такий набір від бренду Rare Beauty. Тут навіть є ціна 125 злотих, цей набір коштує. Це є дві мініатюри, але, як ми всі знаємо, від Rare Beauty рум'яна дуже пігментовані. Їх надовго вистачає. От, бачите, дві таких малесеньких рум'яшечки. Давайте я вам зроблю свочі, хоча б покажу. Ми цю косметику з вами всю потестимо в одному з наступних відео. Я зроблю макіяж, ми з вами потестимо і рум'яшки, і помади, і інші засоби, і тіні. Ось так виглядають ці відтінки на руці при денному світлі, тому що зараз я відео знімаю саме з денним освітленням, тому трошечки воно може змінюватись в залежності від того, чи сонечко виходить за хмар, чи заходить, тому що сьогодні достатньо сонячний день. Ой, слухайте, дивіться, як ця червона, дивіться, як цей червоний відтінок одразу затінтував шкіру. Капець, прикольно. Так, і також я дуже давно хотіла саме оці рум'яна від Rare Beauty. Ви зараз все зрозумієте, все побачите у такому відтінку Gnarly Berry. Я їх нарешті собі купила і буду використовувати саме осінню. Я хотіла їх використовувати, тому що для мене це такий більш осінній відтінок. Мені дуже подобається їхня така мілашна упаковочка. Подивіться, яка вона мила, рожева. І давайте подивимось, як вони виглядають всередині. Ось так ці рум'яна виглядають всередині, і відтінок дуже космічний, дуже класний. І якраз на осінь він буде виглядати неймовірно. Їх ми обов'язково з вами також потестимо і зробимо з ними макіяж. Я думаю, що з ними можна зробити взагалі і макіяж губ, і макіяж щік, і на очі трошки нанести, і вони будуть класно виглядати. Так дійсно приємна упаковка, магнітна кришечка. І всередині вони так красивенько виглядають. А коштували ці рум'яна 129 злотих.
І останнє, що я придбала в Sephora, це палетка, яку ви вже, напевно, всі бачили. Це новинка, але вона вийшла ще чи весною, чи зимою. І це міні-палетка від Наташі Денони, саме у таких нюдових відтінках. Вона ідеальна для щоденного макіяжу, і, власне, для цього я її хочу використовувати. Ну, от ви бачите, який я задрот. Я не користувалася цією косметикою, ну, окрім засобів для губ, а чекала, коли я з вами розпакую і коли я з вами зроблю перші макіяжі. Тому тепер дійсно мені потрібно за це взятись і нарешті почати <laughs> цим всім користуватись. Ось така палеточка. Дуже зручно, насправді, такі маленькі палетки брати з собою. І тут є всі базові відтінки. Це все, що я купувала в Sephora. Не так багато засобів, але от саме деякі мої давні бажанки я собі купила і буду їх тестити разом з вами в наступних відео. І давайте ми перейдемо з вами до наступної розпаковки. Це посилка, яку мені прислали. Я вже навіть не пригадую, хто. Давайте ми з вами разом відкриємо. І я думаю, що... О, ну я вже пригадала, <laughs> хто. Це мені прийшла піар-розсилка від бренду La Roche-Posay. І вони тут прикріпили ще й таку картку, де вони, до речі, мені написали, що я не зобов'язана показувати цю піар-посилку вам, тобто, що я не обов'язково повинна там розповідати про ці засоби, але мені цікаво з вами поділитись і разом з вами розпакувати те, що вони прислали, тому що я знаю, що ви теж любите такі розпаковки, любите дивитись, які піар-посилки блогерам бренди присилають. І отже, вони прислали таку цікаву помаранчеву сумочку, дуже літню насправді. Ось так вона виглядає. Тут дуже багато різних кишеньок. Її зручно, напевно, з собою буде, ну, така авоська, так? Її зручно кудись з собою брати або на ринок, або навіть на пляж. І всередині є ось така косметичка. Ось така. До речі, дуже красива, теж дуже літня. І давайте подивимось, що там всередині в цій косметичці, тому що я ще нічого без вас не дивилась. І всередині тут є три засоби. Перше, що я витягнула і подивилась, це є SPF 50+ у вигляді спрею. Ось так це виглядає. І це є сонцезахисний легкий спрей плюс міст для шкіри обличчя, високий ступінь захисту. Ой, це, напевно, зручно, знаєте, коли ви купаєтесь десь на морі, і ви перед тим, як йти на море, зранку нанесли SPF, потім ви покупались, SPF сходить трошки з обличчя, і дуже зручно таким містом його просто легенько нанести, оновити. Я думаю, що і на все тіло це, до речі, дуже зручний формат, щоб так використовувати, щоб оце не наносити, не розтирати, просто на себе попшикати.
І мати такий високий ступінь. Наступний засіб, що тут є, це сонцезахисний стійкий невидимий спрей для шкіри обличчя та тіла, високий ступінь захисту SPF 30. Це ще один засіб у вигляді спрею. Ось так він виглядає. І тут пише, що він містить термальну воду. Наше зобов'язання – захищати вашу шкіру з повагою до навколишнього середовища. Флакон виготовлено із 100% переробленого пластику. Сонцезахисний спрей розроблений для чутливої шкіри обличчя та тіла. Антиоксидантна дія сприяє захисту від впливу забрудненого повітря та інфрачервоного випромінювання. Має водостійку, нежирну, нелипку текстуру, не залишає білих слідів. Стійкий до поту та піску. Ну, прикольно, насправді. Це прикольний формат. Я думаю, що, власне, цей вже краще більше на тіло використовувати, а такий формат на обличчя, тому що тут вищий ступінь захисту. І останній засіб, от, бачите, тут були всі засоби для захисту від сонячного випромінювання. І останній засіб – це флюїд, який я вже раніше використовувала і була, до речі, ним задоволена. Мені подобалося використовувати. Це є такий легкий сонцезахисний флюїд, який стійкий до води та поту для чутливої шкіри обличчя, дуже високий рівень захисту від UVB та дуже довгих UVA променів SPF 50+. Ось так виглядає. Ось так виглядає пакування. Давайте ми з вами розпакуємо, подивимося, який він всередині. Він насправді такий достатньо невеличкий. Ось так він виглядає. Тут кришечка ось так відкручується. Ой, і ось <laughs> так він видавлюється і наноситься на шкіру. Ну, насправді мені подобалось його використовувати. Він красиво розподіляється по шкірі, і він дуже-дуже рідкий, такий як водичка. Ну, він легко розподіляється по шкірі, гарно вбирається, якщо можна так сказати, в шкіру. Він дійсно такий рідкий, можна почути, як він хлюпає. І давайте перейдемо до цієї великої коробки. Це посилка від бренду Nice. Мені прислали цю посилку офіційні представники бренду в Україні. Це я розрізала ножничками, можна розпаковувати. Я капець як люблю розпаковки, люблю ці коробки відкривати, щось цікаве вам показувати. Ой, вони тут так цікаво все поклали. Тут є якісь такі пакетики, всередині щось є. Ще тут є якийсь такий картон. І тут є дуже, ой, така красива коробочка. Клас! Ой, як я це люблю. Так, давайте ми почнемо з вами з пакетика. Мені дуже цікаво, що тут є всередині. А ну, дивіться, що там. Ого, це вони мені прислали. Що це таке? Там якась величезна кількість якихось пробників. Капець, це всякі різноманітні Пробники, що це таке? Це пробник шампуню для волосся. Ага, це крок 1, крок 2, шампунь і бальзам для волосся, Luxury Care. Класно. Я з цим брендом абсолютно не знайома. Я вам показую зараз на екрані їхні соцмережі, як вони виглядають. Так, тут теж шампунь для волосся. Це у нас теж шампунь для волосся. Бачите, тут дуже-дуже велика <laughs> кількість різних пробників. І тут ще є такий двоступеневий догляд для волосся. І ще один шампунь для об'єму волосся. І що у нас тут ще? І ще у нас тут якась... Це теж шампунь. Ой, дуже велика кількість різноманітних шампунів для волосся. Ну, звісно, це дуже круто, тому що я зможу з собою кудись в поїздки, в подорожі це брати. І це насправді дуже зручно використовувати. От, ну, насправді дуже-дуже велика кількість пробників. Ой, класно, це буде дуже зручно. Це ще не все, тут ще є багато. Це буде все зручно використовувати. Давайте подивимось, що знаходиться в цій коробочці. Ось так називається бренд. Можете побачити. Давайте ми разом відкриємо, подивимося, що тут всередині. Ой, а що тут таке? Тут знову величезна <laughs> кількість пробників. Просто капець, яких тут багато. Клас! І тут дуже багато шампунів, і оцих двохступеневого, і цього двохступеневого догляду, і ще шампунів багато пробничків. Я ще такої великої <laughs> кількості пробників, ще й такого великого об'єму не бачила. Це дуже круто. Насправді, я в шоці від кількості тестерів пробників. Це прям дуже багато. Подивіться. От, і тут у нас є ще повнорозмірні засоби. Давайте ми з вами будемо їх розпаковувати. Що ж у нас тут? Я думаю, що це олійка для волосся. Щось таке. Ага, це реконструююча золота олія для пошкодженого волосся. Органічна кунжутна олія та олія сача інші надають блиск та реконструюють пошкоджене кучеряве та пухнасте волосся. Ой, клас! Це, власне, ідеально підійде для мого волосся, тому що воно в мене, власне, пошкоджене і пухнасте. Дивіться, яка цікава баночка. Скільки тут мілілітрів? Так, скільки тут мілілітрів? 75 мілілітрів. Вона така довгенька, така цікава. І ось такий дозатор. Клас. Ой, а аромат який приємний. Я чую інтенсивний, насичений аромат. Дуже приємний, наче якийсь арома масла, але саме з таким легким, приємним косметичним ароматом. Не важким, а таким... Ой, мені дуже хочеться, щоб моє волосся так пахло. Дуже класно, дякую, супер. Що в нас тут ще є? Якісь такі ще красиві баночки.
Так, це у нас спрей мінеральний якийсь. Це мінеральний спрей для сухого та пошкодженого волосся. Реконструює волосся, наповнює його мінеральними речовинами. Завдяки комплексу природних ягідних екстрактів відновлює волосся від коріння до кінчиків. Пудрові ароматні ноти огортають чуттєвим шлейфом. Спосіб застосування: нанести на вологе волосся, залишити на декілька хвилин та змити. Цікаво так, треба змивати. І баночка <laughs> така цікава. Прикол. Ну, будемо пробувати, буду пробувати і ділитись з вами своїми враженнями. Так, наступне, що тут у нас? Напишіть мені, чи ви скучили за моїми відео чи ні, і чи ви хочете, щоб я починала вже нарешті регулярно викладати відео. О, тут у нас є шампунь для об'єму волосся. Так, тут шампунь для надання волоссю об'єму та густоти. Шампунь для тонкого волосся. Завдяки комплексу природних ягідних екстрактів волосся стає міцним та наповненим. Пряні ароматні ноти. Ой, такий сильний аромат, дуже приємний, до речі. Пряні ароматні ноти огортають чуттєвим шлейфом. Ось такий шампунь. Красиві такі баночки, слухайте, такі цікаві. Дуже стильно і красиво виглядають. Так, і останнє, що мені тут поклали, це є маска, що дисциплінує та розгладжує волосся. Опа, маска, яка дисциплінує волосся, в мене ще такого не було. Отже, це є маска, яка контролює та розплутує кучеряве волосся. Курчаве, тут написано так цікаво, курчаве волосся, робить його надзвичайно гладким. Комплекс природних ягідних екстрактів забезпечує тривалий ефект шовковистого та прямого волосся. Свіжі ароматні ноти огортають чуттєвим шлейфом. Цю маску потрібно нанести на підсушене рушником волосся, залишити на 5 хвилин, ретельно змити. Ой, давайте я понюхаю, як воно пахне. Тому що дуже часто від масок запах на волосі залишається дуже довго. Ой, аромат приємний і аромат дуже подібний до аромату цієї олійки для волосся. Мені дуже подобається дизайн пакувань. Воно так все лаконічно і стильно виглядає. Подивіться, як красиво. Напишіть мені, будь ласка, чи хтось з вас знайомий з цим брендом, чи ні. Тому що я не знайома ще з ним. І от, власне, це буде моє перше знайомство. Мені дуже приємно. До речі, я якраз хотіла якусь нову маску для волосся купувати. І не буду купувати, а буду тестувати цю і буду вам розповідати. Напишіть мені, будь ласка, до речі, чи вам цікаво, щоб я зняла відео про свій догляд за волоссям, про те, що я зараз з ним роблю, що використовую, що працює, що не працює. От, і заодно потестимо ці нові засоби, тому що я дуже за вами скучила, я хочу повертатись на YouTube, не тільки хочу, а й буду це робити. Останнім часом, останні декілька місяців в моєму житті дуже багато Подій різних відбувались. Моє життя змінюється і трішки вже змінилось. А можливо, колись я вам це розповім. Зараз я ще не готова <laughs> до того, щоб детально це розповідати. Але буду з вами ділитися своїми б'юті-знахідками, своїми якимись лайфхаками. І в наступному відео я вам покажу, як я фарбую волосся хною та басмою. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки, залишайте коментарі під відео. І буду рада вас в себе на каналі бачити знову. Все, бажаю вам гарного дня, або ж гарного вечора. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео зовсім скоро.